Дорога церква, давайте ще раз прославимо Господнє ім'я і подякуємо Йому за це служіння. Слава Богу! Одного разу один чоловік, коли Ісус Христос проходив певною місцевістю, сидів при дорозі і в очікуванні, пильнуючи за Ісусом Христом, чекав, що Ісус піде. І коли Ісус Христос проходив, цей чоловік почав кричати і взивати до Господа, до Ісуса: «Ісусе, змилуйся! Ісусе, ісціли!» І, знаєте, перешкоджали люди, але в цього чоловіка був шанс, який він не хотів втратити. Тому що, сидячи на цьому місці, він пильнував, коли піде Ісус, щоб Ісус зробив і поміняв його життя кардинально, зробив зміну в його житті. Сьогодні, сидячи на цьому служінні, ми слухаємо, і я вірю і знаю, що сьогодні Господь Він говорив до нашого серця. Але як вже було сказано на початку і впродовж служіння, як важливо пильнувати, щоб почути Слово Ісуса Христа. Як важливо пильнувати, щоб почути те Слово, яке, можливо, сьогодні торкнеться твого серця. Як важливо сьогодні пильнувати, можливо, Бог сьогодні проговорить те Слово, яке змінить моє життя кардинально. Як важливо сьогодні пильнувати, щоб почути Слово від Ісуса. А Слово від Ісуса, воно робить велику роботу і важливу роботу в нашому житті. Слава Богу за це. Живучи на землі, кожен із нас, ми завжди про щось пильнуємо. Правда? Є люди, які завжди повинні слідкувати, пильнувати за своїм здоров'ям. Ну, зазвичай всі люди повинні слідкувати і пильнувати за своїм здоров'ям. Але є все-таки люди, які потребують більшого нагляду над своїм здоров'ям, чи випити вчасно якусь таблетку, чи поміряти вчасно якийсь тиск, можливо, зробити вчасно якусь процедуру. Люди пильнують за своїм здоров'ям. Бо якщо цього не зробити, то може якось погано закінчитись. Якщо вчасно не звернутись до лікаря, не пропильнувати, коли ти мав це зробити, коли ти мала це зробити, то може прийти кінець чомусь, якого ми не очікували, тому що ми не пильнували. Водії завжди, коли керують транспортним засобом, мусять також завжди пильнувати, бути уважними на дорозі і пильнувати, щоб не наробити комусь біди або не наробити собі біди і підставити своє або чуже життя. Ми пильнуємо.
Більшість із нас ми пильнуємо свою працю. Це також важливо до нас, щоб не втратити її, щоб виконати добре, якісно виконати. Ми пильнуємо, стараємось. Коли в нас народилася доця Олівія, то з самого початку, коли вона тільки народилась, я думав, що за нею треба дуже сильно пильнувати. З самого початку. Но коли вона підросла, то я зрозумів, що тоді ще не треба було пильнувати. Зараз треба більше пильнувати. Почала лазити, щоб нікуди не залізла, нікуди не встукнула, щось не з'їла. І думаю, тоді ще не так потрібно пильнувати. Ти собі думаєш, а що далі? Ми, живучи на цій землі, повинні про щось завжди пильнувати. І це можна перелічувати ще дуже багато, про що ми можемо пильнувати. І свою проповідь, коротеньку, я так і назвав «Пильнуй, пильнуй». Перше Коринтян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Перше Коринтян шістнадцять, тринадцять. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Пильнуйте. Апостол Павло пише до коринтян і каже: пильнуйте. І саме про цю пильність я сьогодні хочу говорити. Ми, як діти Божі, яким відкрився Бог, до яких достукався Бог, ми знаємо живого Бога. І знаєте, в нашому духовному житті є не менш важливі речі, про які сьогодні діти Божі, церква, ми повинні пильнувати. І знаєте, перше, на що я хотів наголосити, саме перше, кожен із нас, в саму першу чергу, ми повинні пильнувати за собою. Не за кимось, не за другом, не за близьким, а в саму першу чергу я повинен пильнувати за собою, за своїм життям, як я живу. Приповісті Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Приповісті чотири, двадцять три. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Соломон – мудрий чоловік, мудра людина.
Він пише такі слова: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Бо що? Бо з нього походить життя. І як я вже з самого початку казав, люди, які потребують особливого нагляду над своїм здоров'ям, вони це роблять, стараються зробити це регулярно і зробити це вчасно. Чому? Тому що в тій певній мірі частково від цього, як вони будуть робити нагляд над своїм здоров'ям, буде залежати їхнє життя, так? Якщо вони не вип'ють вчасно цієї таблетки, таблетки, яка понижує тиск, або ще чогось, то може статися не певна ситуація, людини життя може закінчитися. І знаєте, так само в нашому духовному житті. Соломон, він пише, каже, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя, від нього залежить твоє життя. І знаєте, як я от на цих початках стережу своє серце, як я зараз стережу своє серце, що в нього входить, чим я наповняю своє серце, як я пильную за своїм серцем, буде залежати подальше, і як відіб'ється подальша моя доля від того, як я буду стежити за своїм серцем, як я буду берегти і пильнувати своє серце. Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов би не, непевне, борюсь не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. Апостол Павло пише і каже: я вмертвляю і неволю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. І він прирівнює це до тих, хто біжить на перегонах. І він каже, кожен змагун, який біжить на тих перегонах, від усього себе стримує.
Той, який біжить на перегонах, щоб отримати якусь нагороду, він від усього себе стримує. Тобто він слідкує за своїм здоров'ям. Він слідкує за своїм станом, фізичним станом. І порой йому потрібно від чогось відмовитись, від чогось відказатися, слідкує за своїм здоров'ям, щоб отримати певного часу, пробігти одну дистанцію і отримати нагороду. Він повинен пильнувати і слідкувати за своїм здоров'ям, щоб отримати це. І апостол Павло, він прирівнює, він каже, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. Тобто я завжди, бувши дитиною Божою, той, який, живучи на цій землі, той, який служить Господу, завжди повинен пильнувати над своїм життям. Я завжди повинен пильнувати над своїм серцем, щоби, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. Чи сьогодні я слідкую? Чи сьогодні я дивлюся за собою, яке моє життя? Чи, живучи, не проживаю я своє життя так, я повірив в Господа, Господь мене спас і все. А далі я живу своїм життям. Але насправді це не має бути так. Апостол Павло, він наголошує і каже, ми завжди повинні провіряти себе. Ми повинні завжди, ми свідчимо не тільки словами. Ми повинні свідчити людям своїм поступками, своїм земним життям, як я поступаю. І чи дивляться люди на моє життя, вони зможуть сказати, що зі мною є Господь. Як я сьогодні слідкую, чи слідкую я сьогодні? Чи слідкую я сьогодні за собою? В цій, в ці, в цьому духовному житті, яке сьогодні моє серце? І що в нього входить? Знаєте, одного разу, і це було декілька разів, Ісус Христос, коли мав розмови з фарисеями, Він неодноразово звертався до них і казав, ваша середина відрізняється зовсім від вашої зовнішності. Ви ніби праведні, ви ніби святі зізовні, но ваша середина, вона зовсім інша. Ваша середина, вона гнила. Ваша середина, вона порожня. І те, що ви показуєте назовні, воно зовсім відрізняється. І знаєте, ці люди, вони дивилися за чужим життям. Вони дивилися за життям людей, які не омивають ноги, і вони або не омивають руки, або не роблять ще чогось. І вони, дивлячись на них, вони зразу докоряли їм, вони зразу ловили їх на слові, але не впильнували своєї середини. Як часто ці люди дивились за Ісусом Христом, щоб часто, щоб звести десь людей від Ісуса Христа, вони почали завидувати Ісусу. Як часто вони дивились за Ісусом, за Його словами, і вони хотіли людей підбурити, щоб вбити Ісуса Христа, тим більше їм це вдалося зробити в певній мірі. Вони слідкували за кимось, але втратили, втрачали свою середину, втрачали себе, тому що не вслідкували за собою, який в них і в якому вони зараз стані. Пильнувати за собою – це постійно бути насторожі. Пильнувати за собою – це постійно бути насторожі. Це не десь колись. Десь колись я припильнував і все. Ні, це постійно бути насторожі. Матвія двадцять четвертий розділ, сорок третій вірш. Матвія двадцять чотири, сорок три. Знай же ти це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Каже Ісус, господар знав би, коли прийде злодій обікрасти його дім, він би стояв на сторожі. Якби він знав, в якій годині, в який час цей злодій він буде, прийде, щоб пограбувати його маєток, понищити його маєток, він би стояв на сторожі, він би не допустив, щоб ворог війшов туди, він би пильнував. І ще один доказ цього. Наскільки сьогодні, наскільки сьогодні дітям Божим потрібно пильнувати і стояти на сторожі свого серця. Тому що написано, диявол, він ходить як рикаючий лев. Щоби що? Щоб вкрасти, вбити і погубити. Він ходить і він слідкує, коли людина десь заснула. Коли людина не є в стані пильнування, щоби забрати з людського серця те, що свого часу вкладав Господь. Щоби забрати з людського серця тем, чим воно було наповнене Божим, щоби звести людину і забрати від неї те, що свого часу вкладав Господь. І як важливо дітям Божим завжди стояти на сторожі свого серця і пильнувати, щоби не допустити, щоби ворог війшов і обкрадав наші серця.
Одного разу Ісус, коли був із своїми учнями в Гефсиманському саду, перед стражданнями, перед муками, і Він звернувся до них такими словами, Він каже: пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І Ісус, Він підходить до учнів і каже: пильнуйте і моліться. І знаєте, щоб завжди бути насторожі, щоб завжди пильнувати в нашому житті, і щоб не допустити ворога, щоб він обкрав наше серце, ми завжди маємо мати міцні стосунки з нашим Господом. Ми завжди маємо наповнятися Божим Словом. Ми завжди маємо перебувати з Богом. І Ісус, Він каже, ви повинні пильнувати, ви повинні молитися. Тому що немічне наше тіло. І часто нам важко, порою приходять такі ситуації, коли нам здається, що ми полишені, ми самі. Тому потрібно нам завжди наповнятися Господом. Потрібно наповняти наше серце Господом і завжди пробувати в молитві. Нехай Господь допоможе нам, як церкві, як дітям Божим, завжди пам'ятати, що ми повинні стояти на сторожі свого серця. Ми завжди повинні пильнувати своє серце і не допустити, щоб ворог прийшов і обкрав те, що Бог вклав в нас. Нехай Господь допоможе нам, а Богу нехай буде слава навіки. Амінь.